Я бачу повідомлення і РНБО, і, власне, те, що це було рішення НКЦК. Тобто, перш за все, воно стосується державного сектору і військового сектору, наскільки я бачив, і говориться про службові пристрої, на яких не можна використовувати Telegram. Це достатньо, в принципі, я би сказав, навіть м'яка рекомендація, тому що в деяких країнах, навіть в тих же Сполучених Штатах, можуть бути значно жорсткіші методи аж до перевірки ваших персональних пристроїв, чи встановлено на них те програмне забезпечення, яке там обмежується державою. Тобто це м'який підхід, і його мета людей все ж таки всадити з Телеграму на більш безпечні месенджери, тому що ми зараз навіть не говоримо про споживання телеграм-каналів і споживання, відповідно, там новин, прильотів, всього решта. Ми говоримо про використання телеграми для передачі конфіденційної інформації, службової інформації і навіть, можливо, і таємної інформації через Телеграм. Тому що, на жаль, така практика існує, дані передаються, і враховуючи те, що Телеграм навіть банально не розкриває користувача з-поза меж ЄС, де обробляються і зберігаються саме головні дані, і хто до них має доступ, держава починає вживати кроки до певного, ну, скажімо так, самозахисту. Тому що якщо ви зайдете в умови користування Телеграму з Європи, вам там буде написано, та й, в принципі, з України теж, буде написано, що ваші дані зберігаються в Нідерландах. Причому це перевірити не можна жодним чином, тому що навіть названня компанії немає. Тобто вони говорять про те, що у них свої сервери стоять десь, і от там начебто обробляється. Що відбувається з даними людей поза меж Європейського Союзу, Телеграм просто мовчить. Тому що вся їхня риторика на офіційному сайті, власне, щодо того, хто, де і як, звучить так, що у них є юридичні особи дві на BVI, Британські Віргінські острови, одна в Дубаї, колектив розробників знаходиться начебто в Дубаї, і це все. Тобто Telegram є непрозорою компанією, і, відповідно, де, хто, як, які зв'язки з Росією, це все залишається на плечах, власне, ваших колег-журналістів, які проводили розслідування. Нещодавно керівник проекту Кремлеграм, власне, робив публікацію щодо зливу даних, які вони були давно, але вони начебто зараз підтвердилися, про перетинання Дуровим кордонів Росії достатньо багато разів, причому чомусь в деяких випадках це лише одностороннє перетинання, тобто де він в'їжджав або виїжджав, це залишається за кадром. І це говорить про те, що Телеграм як був російською, власне, розробкою, так він нею залишається. Да? Тобто приблизно як ну, колишнім не можна бути колишнім КГБшником, да, так нам не можна бути колишнім росіянином, напевно. Тобто ситуація от така, як вона є, і тому те, що держава нарешті, мені дуже шкода, що це так пізно, але це дуже добре, що це нарешті сталося. Нарешті держава починає декларувати, що ми таки маємо проблему, ми таки з цим щось маємо робити. І змінювати, принаймні, культуру, ну, хоча б безпекову культуру, тому що, вибачте, но передані дані через Телеграм можуть коштувати просто чийогось життя. Наприклад, банальним прильотом, чи банальним підпалом автівки, чи банальним побиттям і так далі. Це не закон, да? Тобто це рішення, і воно вже все ж таки несе, скоріше, рекомендаційний характер. Да? Тобто заборонити можна двома рівнями. Або ми забороняємо внутрішніми правилами тої чи іншої інституції, або ми забороняємо це на рівні закону. Тобто, наприклад, якщо ми в нашій громадській організації ухвалимо внутрішнє рішення, що ми не використовуємо Telegram для жодних цілей, ми це зробимо. Але при цьому наші колеги для своїх приватних цілей, очевидно, його можуть використовувати. Тобто, от треба теж розуміти. Але, наприклад, ми не передаємо жодних робочих документів через Telegram. І так само можуть діяти державні підприємства, особливо ті, що пов'язані з нашою з вами безпекою. Тобто вони мали б це вже давним-давно зробити і контролювати на рівні перших відділів, щоб ці месенджери не використовувалися для передачі службової інформації. Ну і так само органи державної влади. Тобто те, що рішення РНБО, воно скоріше є таким дороговказом для того, щоб всі решта інституцій ухвалили внутрішні накази і таким чином розпорядилися, що ми не робимо те, то ми не робимо те, то за те може бути така-то санкція. Це, в принципі, правило в праві, власне, будь-якого директора, будь-якої установи. Це вже дискусія, яка, я би сказав, зараз розігрівається, тобто вона є давньою, але вона зараз розігрівається. З тих даних, які ми бачимо, що, звісно, вона не популярна, тобто понад 50% респондентів на зроблене на останньому дослідженні Internews Mind, яке буде ще презентуватися десь за місяць, я так підозрюю, ну, вже видно, що понад 50% проти взагалі будь-якого державного втручання в діяльність Telegram. І тут ми маємо розуміти дуже просту річ, що є рішення непопулярне. Ну, тобто, з точки зору водія, я водій, я розумію, що мені б, напевно, хотілося ганяти по дорозі там Київ-Одеса, там, не знаю, 130, 150, 200, да? Ну, а чого ні? Ну, класно, зручно, з вітерцем, відчуваєш приємний ефект. Але держава чомусь, маючи абсолютно логічні, підкріплені, на жаль, статистикою, в тому числі смертності, говорить, що ні, по такій дорозі ти можеш їхати тільки 110, а в населених пунктах тільки 50. І ці рішення, вони не є популярними, але вони є абсолютно аргументованими, тому що це питання людського життя, і життя, причому навіть не тебе, а тих, кого ти можеш поранити в силу того, що ти можеш когось збити чи, ну, і завдати якихось інших шкоди. Так само і з Телеграмом. Це рішення буде непопулярним, бо люди звикли, він зручненький, він такий от весь да. Але з точки зору національної безпеки, з точки зору безпеки персональних даних людей, до Телеграма є величезні питання, тому що ніхто не знає, де зберігаються ваші персональні дані. Ніхто не знає, хто до них має доступ. І оця зручність може, знову ж таки, наголошую, коштувати життя людей. Навіть ви можете бути не так цікаві, ну, як об'єктом дослідження, да, але ваші зв'язки можуть привести теж умовне ФСБ чи будь-яких інших зловмисників до тої людини, за якою вони полюють. А ви будете просто інструментом, який вас використали. Тому чи може держава це зробити? Очевидно, може. Чи будуть ці засоби 100%? Ні, не будуть, тому що так само заборона ВКонтакті і Однокласників не були 100%. Так само, як Кримінальний кодекс ніколи не створював повного винищення злочинності. Ми говоримо про певне, скажімо, дотримання певного, скажімо, балансу, да, чи певного рівня захисту, коли суспільство може існувати. Тобто той, хто захоче, він знайде VPN, він знайде ще якісь методи, він буде сидіти в той же Телеграмі. Ну, тобто, ну, так само, як зараз є 5% людей, які досі користуються російськими соцмережами ВКонтакті, Однокласниками. Це показують не одне дослідження. Але 95% вже не користуються. І от, ну, так само, як на дорогах, да, є відсоток людей, які абсолютно ігнорують правила дорожнього руху, але потім або вони платять великі штрафи, або вони опиняються в кюветі, скажімо, дещо пом'ятому вигляді. І задача держави, власне, встановити безпечну межу, безпечне середовище для того, щоб більшість її громадян могли вижити при нинішніх умовах. І тому заборони Телеграм, як на мене, це, звісно, що я не можу тут представляти держави і за нею розписуватися, да? Але я вважаю, що блокування цієї мережі, очевидно, є бажаним рішенням з точки зору загроз національній безпеці, особливо в умовах геноцидальної війни Росії проти України. Якщо ми говоримо про судову перспективу, я думаю, що це вирішувати суду. Якщо ми говоримо про аргументи такі, умовно, Ті аргументи, які наводять журналістські розслідування, вони показували і зв'язки телекомунікаційних компаній, вони показували непрозорість. Тобто тут навіть насправді не треба доводити прямого зв'язку з Росією, тут треба показувати те, що ця мережа є абсолютно непрозора. Тобто ми не знаємо, де відбуваються будь-які дії в цій мережі. Це перше. Друге, це те, що Росія доволі нервово сприйняла арешт Дурова. Начебто, хоча офіційно ж заявляється, що Дуров там в опозиції і так далі. Плюс є твердження, абсолютно теж вони доступні вже в мережі, де говориться про те, що Телеграм співпрацює з органами влади Російської Федерації, мається на увазі ФСБ і там всякі їхні підрозділи. Тому цього для мене, цього масиву, ну, знаєте, як це, якщо воно виглядає як качка, воно ходить як качка, воно крякає як качка, напевно, це таки качка. І тут так само з Телеграмом. Тобто аргументів на те, що він не є російським, скажімо, значно менше, ніж аргументів на те, що він є російським. Більш того, Телеграм через свою абсолютну анонімність, відсутність правил будь-яких внутрішніх. Да, правила – це завжди, звісно, теж поле битви. Ми знаємо дуже багато нарікань на інші соцмережі, там і на X, і на Facebook, і на інші, да. Але там правила є, вони задекларовані, і вони націлені захищати, в тому числі там дітей і все решта. Більшість шахрайської реклами, з якою я стикаюся на тому ж Фейсбуці, вона веде на телеграм-канали. Наркотики, проституція і так далі. Ці всі речі, вони гніздяться саме в Телеграмі і не на інших мережах. Ну, якби це є достатньо хорошим набором питань, які мають, і очевидно, що правоохоронні органи мають достатньо більше доказів, і це в тому числі пов'язано і з замахом на журналістів, вчорашня новина на сайті Інституту масової інформації про затримання групи, яка планувала вбивство ваших колег в Одесі. Це і підпали військових автівок. Ну, якби аргументів, в принципі, достатньо багато. І повна, власне, відсутність взаємодії і нереагування на відсутність комунікації, взаємодії Телеграма з урядом України. Я вже мовчу про громадські організації, там, і механізми Trusted Partner і все решта. Це питання звички. Я в інтернеті сміюся з минулого тисячоліття, да, я бачу дуже вже на одну міграцію з різних платформ, да, починаючи від таких чатів, на кшталт там Гала, чату Бізаро, потім був LiveJournal, потім був ФСБ, потім паралельно були Однокласники, ВКонтакті. Зараз у нас є TikTok, у нас є власне, сам Telegram, да, у нас є Instagram. Тобто, я думаю, що наше суспільство достатньо гнучке, і воно, в принципі, технологічне. Я думаю, що, як сказати, місце не буде порожнім, на нього точно хтось зайде. Тобто, або вони переметнуться, такі освоять WhatsApp і зрозуміють, що він не такий страшний, як здається, на перший погляд. Можливо, з'явиться якийсь новий продукт, який захопить власне, наше середовище, ми швидко освоїмо. Це питання саморегуляції спільноти, і я тут за українців абсолютно не переживаю. Кажу, ми дуже, я б сказав, що, можливо, одним із найбільш технологічних націй, і ми дуже швидко вміємо опановувати різні джерела. Є величезні, наприклад, канали в Вайбері, і вони існують, і там є своя аудиторія. Тобто є Інстаграм, ну той же Інстаграм, він так само має канали. І, до речі, Інстаграм, от я споживаю багато новин саме в Інстаграмі. Тому що для мене це зручний спосіб отримання інформації, дозовано, коротко, є можливість переходити на сайти, хоч, можливо, не найбільш зручна, да, але вони є. І там так само в Інстаграмі є канали, які використовуються, і вони, в принципі, не сильно то відрізняються від Телеграм. Є WhatsApp канали. Тобто це питання виключно зміни звички, да, це завжди некомфортно, треба трошечки буде адаптуватися. Ну, то ми люди для того, щоб адаптовуватися під різні умови.